Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Все повинно межі мати, особливо сором. Як хворіє рідна мати, дітям темне горе, якщо діти дійсно діти, мати в них єдина, то вони не бачать світу у таку годину. Якщо діти дійсно діти, не якісь пропащі, вони матінку глядіти мусять якнайкраще. Коли матінка від болю тиха і безсила, її дітям чорна доля, нічого не миле. Лежить ненька Україна, німа серед хати, біля хворої три сина, зять й дочка брюхата. Як один зібрались рідні, взнавши про хворобу, біля ліжка стали бідні, наче біля гробу. Не складала заповіту, думала пожити, час прийшов, злетілись діти, спадщину ділити. Пожаліли матір кволу, вийшли покурити, повернулися до столу переговорити. Хто у хаті головніший, кому кури, гуси, та кого з дітей сильніше кохала матуся, кому клуня, кому хата, хто візьме города, стали спорити, кричати, не знайшовши згоди. Мов якась собача свора, бризкали слиною, чула Україна хвора усе за стіною. Піднялася через силу ненька, сльози втерла, вгомоніться попросила, я ще не померла. Жертва Богові – зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Псалом 50.